Привіт, мої маленькі гномики! А скажіть но мені, як у вас настрій? Малята, сьогодні ми з вами йдемо в гості до Катрусі. Катруся живе з татом та мамою. А скажіть но мені, хто в цій родині самий вищий? Так, це татусь. А хто в цій родині найнижчий? Так, це Катруся. А скажіть, будь ласка, мама Катрусі вища, ніж вона, або нижча? Так, мама Катрусі вища, ніж сама Катруся. Малята, а як ви це дізналися? Так, тому що мама, тато та Катруся стоять у рядочок. Скажіть, будь ласка, тато Катрусі зібрався на роботу, йому потрібно обрати пасок. Як ми можемо порівняти, який пасок потрібно обрати татусю? Йому потрібен більший. Подумайте, як саме ми можемо порівняти ці паски? Так, ми можемо прикласти їх один до одного. Малята, подивіться уважно, який пасок більший? Якого кольору? Так, чорного кольору. Ми можемо порівняти предмети, поклавши їх один біля одного або один на одного. Молодці, малята! А зараз Катруся хоче допомогти матусі зібрати рушники. Скажіть, будь ласка, чи однакові ці рушники? Якого вони кольору? Так, блакитного та рожевого. То як же нам дізнатися, чи одного розміру рушники? Так, потрібно їх порівняти. Ось так покласти один рушник на інший. І так ми дізналися, який же з рушників більше. Малята, якого кольору рушник більше? Так, рожевого кольору. Молодець, Катруся, допомогла своїй матусі. Малята, вам сподобалось моє заняття? А що саме ми робили на занятті? Так, ми порівнювали предмети за величиною. До побачення, мої любі!